Добрий ранок, я вже зібрався, буду бігти в університет буквально через пару хвилин. Випив вже валеріанки, бо сьогодні у нас презентація по фінансам. В принципі, будь-яка презентація для мене це стрес, тому біжимо. І це, до речі, вже нарешті передостанній день навчання. Завтра вже останній і все. Ось так, до речі, виглядає наш факультет. Все, я вже повернувся додому. Мені здається, до речі, що валеріанка допомогла, бо я був менш стресовий, ніж завжди. Тому все окей, не начебто здали, вона нас трошки покритикувала, але загалом все ок. А загалом я вчусь у Вільнюському технічному університеті на факультеті креативних індустрій. Ми там вчимо маркетинг, зйомку, взагалі все, що можна вчити, ми там вчимо, все, що креативне, це ми там робимо. У нас є ось такий сайт, тут у нас є розклад, всі оцінки, повідомлення та таке інше. От, до речі, фінанси, які ми сьогодні здали. А на інші пари я вже не пішов, тому що там все в мене вже здано. Я в Україні в університеті не вчився, але мені здається, що тут трошки легше в цьому плані і якось менше напрягу. А завтра у мене екзамен з німецької, яку я особо і не знаю, але, як завжди, прокатить щось, спишу, щось піддивлюсь, щось згадаю, і все буде окей. І зараз 11 грудня, і буквально завтра буде наш останній день навчання. У нас вже був один екзамен, як я сказав, буде завтра ще один. І потім у нас канікули аж до початку січня, і потім починаються нові екзамени, і ми доздаємо усі інші. До речі, у мене раніше були тут просто постери з Аліка, і мені стукнуло в голову, я вирішив вчора поїхати в Ікею, купити ось такі три рамки, надрукувати для них постери. Постери мені обійшлись дуже дорого, за 8 постерів я віддав 36 євро. Вчора ще купив собі в Ікеї ось таку рослинку, і ось таку свічку. А також ось таку міні-пальму придбав. Я ще думаю, що робити в цій зоні, там де полки. Я думаю, як це покращити, бо раніше це виглядало прям ще гірше. І хотілося б якось це довести до ладу, щоб це було красиво і гарно. Ми в університеті в главному корпусі. У нас сьогодні екзамен. Це буде німецька мова. Ми тільки що готувалися, зараз сижу, працюю. Бо треба закрити дуже багато проєктів перед новою поїздкою.
Questions you are clear by next Wednesday, 10 a.m.
Ми вже досить швидко склали екзамен, все було окей, я сподіваюся, хоча б на п'ятірку, бо це прохідний бал. Зараз ми ще сидимо в коридорі, бо чекаємо, мені потрібно доздати презентацію, яку я здав на 7, але типу її можна здати вище, тому я прийшов ще раз. Все, навчання саме в цьому році закрито. Німецька у мене закрилась на 8 балів, як би окей, враховуючи те, що я багато не вчив. Тепер біжимо додому. Отак, до речі, виглядає територія уніку, тут різні факультети, такий вайбік. На жаль, вже темно і погано видно, але це такий студентський район. Тут везде там університети, тут мій, далі там іде Вільнюський університет, тут везде общежиття, бібліотеки і так далі.